У Словаччині пригрозили заблокувати новий пакет санкцій проти Росії. Китай продовжує розслідування щодо європейської свинини. Польські учителі незадоволені діяльністю уряду та планують протести. Китай розслідує антидемпінгове розслідування щодо європейської свинини. У Пекіні продовжують розслідувати, що Брюссель незаконно субсидує виробництво свинини у Європейському Союзі. Однак китайське розслідування розглядається як помста за запровадження каральних тарифів на електромобілі з Китаю в Є С. Вартість експорту свинини із Євросоюзу до Китаю оцінюють у понад два мільярди доларів. Майже половина експорту надходить з Іспанії. Вона, піклуючись про інтереси власних виробників, була проти запровадження тарифів на китайські електромобілі. Пекін оголосив, що продовжує розслідування незаконної підтримки виробництва іще на шість місяців. Це рішення відповідає ландшафту торговельних переговорів між Китаєм та Є С. Обидві сторони близькі до угоди щодо зниження тарифів на електромобілі. Пекін також дав зрозуміти, що досягнуто консенсусу щодо імпорту французького бренді. Польська свинина наразі недоступна на китайському ринку через спалахи африканської чуми у Польщі. Європейський Союз працює над черговим пакетом санкцій проти Росії, а в Словаччині уже заявили, що не підтримують такий крок. Братислава не підтримує вісімнадцятий пакет, якщо Європейська комісія не представить реального вирішення кризової ситуації. Йдеться про ситуацію, в якій опиниться Словаччина після повного припинення поставок із Росії. Як написав прем'єр-міністр Роберт Фіцо, якщо санкції невигідні, він ніколи не голосуватиме за їх ухвалення. Словаччина не блокувала жодного із сімнадцяти пакетів, однак прем'єр-міністр оголосив, що його країна не ухвалюватиме ініціативи Брюсселя, спрямовану на повне припинення імпорту російського викопного палива до Євросоюзу. Польські вчителі незадоволені тим, як працює уряд, і планує протести. Наприкінці червня буде ухвалено рішення щодо форми та дати протесту учителів. Профспілки незадоволені, оскільки уряд не виконав своїх передвиборчих обіцянок. Польська профспілка вчителів хоче, аби зарплати зросли щонайменше на десять відсотків, а також аби пришвидшилась робота над змінами до статуту вчителів. Президент польської профспілки Славомір Броняш каже, що законопроекти з цього питання іще не подали на розгляд уряду.
W tej sprawie nie wydarzyło się nic. Podobnie jak i nie zaistniały żadne okoliczności, które dawały nam powód do satysfakcji czy nadziei na to, że otrzymane świadczenia kompensacyjne znajdą swoje zmaterializowanie w postaci przedłużenia obowiązywania tych świadczeń, a jednocześnie zapewnienia zamierzonego świadczeniami niewygasającymi i będą także rozwiązaniem dla wielu, wielu nauczycieli, szczególnie wtedy, kiedy będziemy mieli do czynienia z likwidacją szkół, placówek.
Варто відзначити, що нічого не діється, нема ніяких ознак того, що давало би нам сподівання на фінансову імплементацію у виплатах. Ми також не бачимо, що такі виплати будуть постійними Йдеться про гарантії для вчителів, коли почне доходити до ліквідації освітніх установ. Польська профспілка вчителів звернулася до прем'єр-міністра із проханням надати інформацію із цього питання. Що менші доходи, то вища підтримка Росії. В Естонії провели аналіз, як фінансовий достаток впливає на сприйняття зовнішньої політики держави. Посилення співпраці в Балтійсько-скандинавському регіоні та на Заході, а також підтримка України більш важлива для заможніших людей. Тоді як ті, хто бореться з економічними труднощами, надають пріоритет покращенню відносин із Росією. Згідно зі звітом Міністерства закордонних справ Естонії, мешканці російського походження частіше за середній показник надавали пріоритет покращенню відносин з Росією або нейтралітету, тоді як мешканці інших національностей надавали пріоритет прозахідному вектору руху. У дослідженні також зазначається, що для тридцяти семи відсотків жителів зміцнення регіональної співпраці з країнами Північної та Балтійської Європи є важливішим, аніж колективна оборона НАТО. Щодо підтримки України, то майже шістдесят відсотків вважає, що Київ не повинен йти на жодні поступки. Ілюзія безпеки. У Польщі відбувся ярмарок оборони. Травма рум у польовому шпиталі, рятувальні рюкзаки, очищувачі води та інше найсучасніше обладнання можна було побачити на міжнародному ярмарку безпеки та оборони у Бидгощі. У торгово-виставковому центрі також можна було постріляти по мішенях та навчитися керувати дроном. Роберт Вітославський з віртуального центру реконструкції презентував окуляри віртуальної реальності, які нібито мають зменшувати біль.
Opieki paliatywnej, nad którą w tej chwili pracujemy, nad oprogramowaniem, to jest przede wszystkim zmniejszenie o sześćdziesiąt procent bólu bez jakichkolwiek środków farmakologicznych.
У межах паліативної опіки, над якою ми зараз працюємо, а йдеться передусім про програмне забезпечення, це зменшення болю на шістдесят відсотків без фармакологічних засобів.
Coś nieprawdopodobnego. To nam daje rewolucję, leczenie depresji.
Це насправді революційно.
Działa dokładnie na konkretne obszary mózgu, tak zwany pain matrix, konkretne obszary, które my zaburzamy.
Також лікування депресії, де ми можемо впливати на конкретні сегменти мозку, викликаючи галюцинації чи викид ендорфінів.
Możemy wywoływać halucynacje, my możemy wywoływać rzut endorfin, czyli tak zwanych hormonów szczęścia, endorfin, czyli tak zwanych hormonów szczęścia przeciwbólowych i uczyć mózg, żeby on sobie sam to później tym zarządzał.
Таким чином ми навчаємо мозок самотужки цим управляти. У Міністерстві національної оборони Польщі зазначили, що польська оборонна промисловість повинна розвиватися. На це будуть виділені додаткові кошти, зокрема із національного плану відбудови. П'яні водії заполонили дороги Сілезького воєводства. Із початку тижня поліцейські затримали майже вісімдесят водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння, розповіла Агнєшка Шимусінська із департаменту дорожнього руху Воєводського управління поліції у Катовицях.
Od początku tego roku śląscy policjanci
Від початку року наші правоохоронці провели понад півтори тисячі перевірок тверезості. Попри наші постійні заклики, більше чотирьох з половиною тисячі водіїв керували транспортними засобами під мухою.
Нагадаємо, навіть маленька доза алкоголю знижує концентрацію та сповільнює реакцію.
Siadaj za kierownicę po alkoholu. Nawet niewielka ilość alkoholu obniża koncentrację i wydłuża czas reakcji.
Водіям, які перебувають у стані алкогольного сп'яніння за кермом, загрожують серйозні наслідки, такі як штраф, позбавлення водійських прав, а подекуди навіть позбавлення волі.